Десь в центрі Європи є такий дивний колгосп. Там буйним цвітом квітне соціальний діалог і соціальне партнерство. В тому колгоспі виростили досить хороший врожай, незважаючи на те, що ординці бомбили цей колгосп, завойовували якісь землі, забирали десь зерно, але в цілому вийшло досить непогано. І от соціальні партнери отримали премію. Таку непогану премію, так грамів на сімсот. І вирішили по-братськи це все поділити. Виходить такий собі голова правління цього колгоспу по прізвищу Шамигаль і каже, що ну якось на троїх сімсот грамів не ділиться. Треба якось знайти таке правильне рішення, щоб воно було ну, таке державницьке, щоб воно додавало наснаги нам далі показувати правильність нашого курсу. Другий виступає такий собі бізнесмен Олійник і каже, що я згоден, бізнес вклався, от просто от надривався, стільки податків заплатив до бюджету, тому треба якось, мабуть, з цієї пляшки нормально відлити для бізнесу. А третій такий собі, вроді тихенький, такий сидить по прізвищу Асовий і каже, що я представляю, власне, тих селян, які своїми ото руками от то все зробили. Тому, якщо по-чесному, то давайте по-чесному, як то кажуть. Тут Шамигаль каже, ви знаєте, треба більше віддати на правління, бо там з офісу мені подзвонили і сказали, що треба якось не забути, що в нас є міжнародні зобов'язання, всякі там фонди, валютні і невалютні, їм треба повертати гроші, тому якось з цієї пляшки не забудьте відляти і на зовнішні <clears throat> борги. Ну, так то так. Е, то наскільки ж будемо розливати? Ну, Шамігаль каже, що може трошки з бізнесу візьмемо на, на, на загальні потреби, там туди-сюди. А Олійник каже, ні в якому разі. Якщо ви будете бізнес чіпати, ми або підемо в тінь, або оголосимо забастовку, або взагалі поїдемо з цієї країни. Так що не вздумайте чіпати бізнес аж ні в якому разі.
Шмигаль каже, ну і для держави ж потрібні якісь гроші. Ми ж планували дороги будувати, там бруківку перекладати. У нас стільки багато справ, тому, мабуть, будемо трошки збільшувати податки. Ну, з бізнесу ми брати не будемо, бо вони підуть кудись, <clears throat> якщо не в тінь, то за кордон. Мабуть, візьмемо асови з ваших сільських працівників. А Совий каже, як? А міжнародні норми, а Конституція? А вони вдвох йому разом е, з бізнесовим товаришем Олійником кажуть, ну ми ж брати, ну ми ж маємо якось так от згуртуватись і зробити правильні речі. Тому давайте, значить, так, отут всього сімсот грам. Ну, двісті ми віддамо отим всяким міжнародним кровосісям, які хочуть повернути свої кредити. А залишки п'ятсот грам поділимо так. Бізнесу двісті п'ятдесят і владі двісті п'ятдесят. Залишиться щось трошки, звісно, треба було б дати і селянам. А сови, як ти думаєш? Він каже, так то ж вроді нечесно, люди будуть обурюватися. Вони кажуть, ти не переживай, ми і народу дамо понюхати. Вони будуть знати, що вони причетні до цієї справи. Так і повирішали б, а тут Асовий каже, та чекайте, а що ж люди скажуть? А вони йому кажуть, а какая разниця? Отак і відбувається у нас розбудова нашої бюджетної політики. Шмигаль без всякої совісті, без всякого поваги до Конституції спокійно проголошує те, що він збирається зменшувати розмір прожиткового мінімуму шляхом його знецінення. Розмір прожиткового мінімуму, який він за свої п'ять років цинічно занижував два в два з половиною рази проти того, що вимагає Конституція. Його міністерка соціальної політики договорилась до того, що вона виступає проти Конституції. Вона пропонує вчинити антиконституційний соціальний переворот і відмінити взагалі прожитковий мінімум як державну соціальну гарантію і стандарт. Давайте подивимось, що нас чекає. Буквально ближчими днями ми побачимо у Верховній Раді так званий проект державного бюджету на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий роки, в якому доходи бізнесу будуть зростати, економіка буде показувати позитивні зміни, надходження до бюджету будуть зростати, бізнес буде, мабуть, не жирувати, але процвітати все більше і більше. Єдиний, хто понюхає оцю кришечку Від результатів роботи нашої економіки це працівник. Скажіть, будь ласка, цей шлях є прийнятним для нашої воюючої країни?